Радіо Західний полюс представляє Шлях до успіху.
Привіт, я Марина. Я навчаюсь на другому курсі університету права короля Данила Галицького на факультеті реклами та зв'язки з громадськістю. Вибираючи даний факультет, я керувалася власними вподобаннями і розумінням того, що дана професія стає більш популярною, а фахівців недостатньо. Саме тому я вибрала цей університет, так як він єдиний, хто представляє цю спеціальність. В умовах стрімкого розвитку технологій і збільшення конкуренції зростає потреба у грамотному і зовсім новому просуванні товарів та послуг. Збільшується кількість реклами в інтернеті. І, на мою думку, в майбутньому S M M вийде на новий рівень. Звісно, залишиться місце і для класичної реклами, проте зміниться співвідношення реальності до віртуальності. Для того, щоб просунути рекламу на новий рівень, на мою думку, варто більше уваги звертати на вивчення психології людини і розуміння того, що потрібен індивідуальний підхід до кожної ланки. Саме тому, мені здається, що в майбутньому ця професія буде в подальшому розвиватись за рахунок того, що тут немає певних обмежень. Завдяки фантазії та уяві дану спеціальність можна поглиблювати і розвивати в усіх напрямках.
Шлях до успіху.